І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з європейською, такою славетною. Зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться. А дивіться, я сижу, ось моя дипломна робота. Попри все те, що я поступив, навчився, моя дипломна робота одна з найкращих. Тут от зараз іде а, викладач, і кожного за кожну, вибачаюсь, хуйню нахвалює. Блін, це неймовірно, клас, ти такий класний, як ти це зробив і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійному, це машина на З С У ганяємо, волонтерська діяльність, бізнес і так далі. Я встигаю тут вчитися, і дивіться, якого там об'єму просто а, дипломна робота. Що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять, тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. З інакше, дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка, все зрозуміло, там супер крута, з тачскріном, з підключенням до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут вчитись чотири роки. Зрозуміло? Я от трошки повчився, чисто для досвіду, мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти, не херньою займатися. Гроші взагалі не, не в навчанні лише. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От я просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з С Н Г, і вони навчили місцевих. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рагульність береться в Європі. Що хвалить Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі, і так далі. Але от задіваю зараз тему навчання і то, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це вообще чудом відбувається. Ну, видно, ця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, саме явний вам примір – банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по ай ті, за рік зробить а, онлайн додаток банкінгу сто раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За три секунди пін-код можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за три секунди відкрити, бо нова картка буде, через тиждень вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін-кодів ждати, ждати, що тобі листом додому щось прийде і так далі. На жаль, не так. Система в Європі устаріла. Європа, Європа, ребята, дуже сильно себе загнала і нам спеціально всю жизнь українцям внушала, що ми якась не така країна, недорозвинута, не то, не сьо, щоб ми не вилізли на їх фоні, не показали світу, як вообще треба жити. Ми, правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все, все інше це капець. Починаючи від кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і а, беру ті моменти, які всім наболіли нам дуже. Пишіть в коменти, що думаєте про це, друзі. Па-па. Слава всім українцям, які досі тримаються.